Привіт! Я Svitla, трансформаційний наставник, авторка трансформаційних курсів. Я допомагаю знайти твоє призначення, або якщо ти вже його знаєш, я допомагаю тобі його розкрити і за ручку з тобою піду в твою трансформацію, в твою реалізацію, в твоє проявлення. Ось що в мене тут. Це трансформаційна гра WAY. Who are you? Хто ти? Це неймовірно потужна трансформаційна гра, яка прийшла до мене просто з космосу, з всесвіту. Я посилала великий запит в всесвіт, і через мого вчителя, через мого наставника до мене прийшла ця гра. Зараз я розпакую і покажу вам ближче. Так. Це сім колод метафоричних карт. Авторка цієї гри Олена Магдич. Це неймовірно потужний інструмент для розкриття вашого проявлення, вашої трансформації, для розкриття особистості через цю гру. Ми маємо сім колод метафоричних карт. Тут я вам покажу далі, що у нас буде. А зараз ми відкриваємо потужне поле для гри. Боже, я, чесно, для мене такий був захват, коли я вперше програла цю гру. Я зрозуміла, що я хочу це дарувати ці емоції людям. Я хочу бути провідником, хочу бути е, фасилітатором оцієї трансформації. І просто це неймовірно потужно. Я дуже хочу з вами поділитися, і зараз я більш детальніше вам про неї розкажу. Це неймовірне поле. Тут ми будемо викладати всі наші карти і будемо грати від початку до кінця. Маємо кубики, які ми будемо кидати. Ось вони такі різного кольору, з різними цифрами. Можна пройти гру дуже швидко. Є цифри і двадцять, і тридцять, і сорок, і можна пройти і витягнути тільки одну карту і отримати відповідь на свій запит. Так, ось фішечки. Неймовірні такі гарні фішечки. Кожен учасник буде обирати свою фішку, яка йому сподобається. Насправді, навіть при виборі фішки теж можна знайти відповіді, чому саме там людина обирає фішку якогось кольору чи якоїсь текстури з якимось малюнком. Ось, далі. Тепер будемо знайомитися з нашими фішками. Ой, картами. Так, перша колода карт.
Це підказки від Всесвіту. На цих картках намальовані малюнки дітей. Це прям настоящі малюнки дітей. І просто ми, якщо попадає фіолетовий, на фіолетовий колір, достаємо картку і витягуємо підказку від Всесвіту. Дуже цікаво відбувається процес гри. Для мене це таке прикольне відкриття. Людина, яка приходить з запитом своїм, і буває просто таке, що їй випадає саме те, куди їй потрібно поглинутись. Підказки від Всесвіту, ресурси, мої обмеження. Ось була в мене подружня пара недавно на грі, і саме в неї, у дівчини, запит був про реалізацію. В неї по кругу були одні й ті ж самі карти. У чоловіка, я думаю, що, мабуть, у всіх чоловіків це масштабування, максимальна реалізація, масштабування фінансового. І у цього учасника гри випадали звернення до себе, підказки від Всесвіту і практики. Я якби розшифрувала те, що йому більше треба поглинути в себе, в духовне, не матеріальне, а в духовне, і вже через е, більше свід... через усвідомлене себе, через відчуття себе, через заспокоєння розуму, да, не в паніці, там, що робити, де брати гроші, а в цьому спокійному стані він може прийти якраз до відповіді, як масштабуватися фінансово. Так, поїхали далі. Де жовта? Ось. Карти «Мої ресурси». Це метафоричні асоціативні картки. Тут уже кожна людина сама розказує, що, з чим асоціюється картка, як вона про її запит. Картка «Мої ресурси» і який ресурс саме учасник може побачити через, <clears throat> через цю карту. Наступна колода карт – це мої обмеження. Мої обмеження, наприклад, мені так багато не треба. Що подумають люди, якщо я помилюсь? Все одно нічого не вийде, я не буду починати, а вдруг там буде ще важче. Ну, я думаю, що кожному із нас знайомі ці обмеження, і всі ми через ці обмеження проходимо. І дуже прикольно якраз е, достати ці обмеження і подивитися, як то кажуть, цим обмеженням і страхам у очі, і сказати, що ні, я більше не хочу з вами йти, я хочу йти разом з моїми ресурсами, сама реалізовуватись і досягати своїх цілей. <clears throat> Так, наступна колода – звернення до себе. Більше про розмову з собою. Більше всього я хотіла би в житті. Я стремлюсь до моєї самої великою помилкою було, і потрібно якби максимально чесно, відверто з собою поговорити. І дуже часто якраз у цьому, у цій розмові відвертій знаходяться великі відповіді для реалізації запиту, з яким учасник приходить на гру. <clears throat> Наступна колода – це питання від гри. Це задаю я як ведуча. Дуже теж цікаві. Наприклад, які черти характеру ви брали від батьків і чим вони вам допомагають? Що для вас щастя? Розкажіть п'ять поводів для радості прямо зараз. І дуже важливо не думати довго. От саме перше, що йде, і те, і говорити. От саме перше, не включати мозок, говорити тілом, говорити серцем. І вже коли починає включатися мозок і думати, ой, ні, там, мені зараз або стидно це озвучити, або е, там, що подумають там інші учасники, ні, от саме перше. Тому що якраз, до, до, до речі, коли збираються ці учасники, всі разом кожен приходить зі своїм запитом, але Всесвіт наче зводить їх, щоб е, так треба було, щоб кожен для себе щось може почути від іншого учасника дуже важливого. Моє відображення. Якщо б ваше тіло могло б говорити, що б воно вам сказало? Якщо б ваші емоції могли б з вами говорити, що б вони вам сказали? Це теж про розмови з собою, і тут якраз дуже важливо, прям дуже важливо, саме перше, що приходить в голову, давати відповідь. І цікава така колода – це практики. Практики, які потрібно буде, буде зробити в моменті. Написати, наприклад, собі листа із майбутнього. Написати три-п'ятнадцять пунктів на вопрос, в чому я кращий. Ну і такі всі трансформаційні практики. Буває таке, що дуже важко одразу зробити, але якраз саме поле, саме гра підказує, де є е, оцей тормоз, так, який вас може тормозити від реалізації. І якраз через таку трансформаційну практику можна отримати велике усвідомлення і почати діяти. Так. Ось таке у нас поле для гри. Гра відбувається або індивідуально. Я можу проводити її індивідуально в терапії, також я її хочу проводити вже в своєму трансформаційному курсі від обмежень до безмежності, який буде в квітні цього, ну, цього року, так, починається наступний мій третій курс.
Також онлайн і офлайн гра максимально у п'ять учасників може бути, тому що дуже важливо всім проговорити свої думки, проговорити свої відчуття, і десь три-чотири години відбувається ця гра, але за ці три-чотири години відбуваються просто колосальні внутрішні зміни, трансформації. Зараз виключу поки. Завдяки цій грі можна максимально відчути себе, своє призначення, відчути свої ресурси, свої обмеження і дати волю рухам, руху, <laughs> дати волю руху для того, щоб почати діяти. І коли я вперше програла, я просто була в шоці від того, скільки інформації гра знає про мене, да? Але ці відповіді насправді в мені. І дуже часто ми боїмося в чомусь собі зізнатися, боїмося проявитися, боїмося просто розмови з собою. А якраз завдяки цьому полю, завдяки цій грі можна максимально чесно проговорити з собою. Хочу трошки ще розказати, як попала до мене ця гра. Це, ну, можна сказати, випадковість була, але я не вірю в випадковісті. Я знаю, що я притягнула цю гру, тому що в мене був запит, я закінчила курси психолога, я е, люблю мотивувати, люблю е, допомагати, моя місія ділитися, я люблю навчатися, я люблю передавати знання, я від цього просто кайфую. І я мала там частину інструментів, але я не знала, з чого почати. От я е, перебарювала свої якісь страхи, працювала багато над, над собою. І просто наступив один такий момент, що зранку я отримала смс від е, свого вчителя, наставника, і вона мене познайомила з цією грою і запропонувала бути мені фасилітатором цієї гри, провідником, і просто змінювати життя людей, допомагати людям. І вже однієї інформації про цю гру мені було достатньо для того, щоб прийняти це рішення. І я одразу його прийняла, і я не жалкую, тому що якраз тут я побачила максимально свій початок. Я маю, не знаю, що це талант чи здібності, я бачу ситуацію, я бачу людину. Ну, є відчуття, що я маю яснобачення. І раніше я робила так, що я казала людям, там, ось роби отак, роби отак. От людина робила, і в неї все ставало класно. Але я вважаю, що це не дуже добре, тому що людина повинна сама прийти до цього. І я шукала ніби інструмент, отакий коучинговий, щоб людина максимально могла розкритися і побачити в собі цю силу. А я просто як фонарик, як svitla, світлом своїм просто підсвітила, знаєте, як є такий вираз, дала уточку, а вже людина буде ловити рибку.
сама. І ось саме ця гра для мене це такий максимально коучинговий інструмент, де я просто свічу, підсвічую, веду, да, людину, але веду, веду до знайомства з собою, до внутрішніх отаких усвідомлень, обмежень, до внутрішньої сили. І я дуже рада, що до мене прийшла ця гра. Олена Магдич – це просто неймовірна особистість, вона дуже красива, до речі, вона рижа і скоріше, рижоволоса, і скоріше за все, це вона себе намалювала так, як таку прекрасну дівчину, і я їй дуже дякую, що вона взагалі створила таке поле і можливість трансформуватися як і ведучим, так і учасникам. Запрошую вас приєднуватися до гри, я буду анонсувати її в моєму телеграм-каналі, ви можете під відео перейти на мій телеграм-канал, підписатися, слідкувати за всіми новинами. В інстаграмі також я там більш активна поки що в інстаграмі, ніж в Ютубі, але там ви можете слідкувати за моїм життям, за моїми усвідомленнями, за моєю трансформацією, за трансформацією моїх клієнтів. І приходити на гру, і я сто відсотків впевнена, я чесно можу сказати, тому що із свого досвіду, і з досвіду тих учасників, які вже були в мене на грі, це буде неймовірна, потужна зміна в вашому житті. Ви побачите себе з іншої сторони, і дійсно проявляться ваші сильні сторони, і ви будете в шоці від того, що, а виявляється, всі відповіді є в вас. Вони всі є, все просто, до речі, на грі обов'язково повинен бути блокнот і ручка, тому що буде багато емоцій і усвідомлень, і потім, коли ви перечитаєте все, що вам випадало, да, в процесі гри, ви будете в шоці, і ви спочатку навіть не повірите, що, ні, ну, що ви самі це написали, що ви самі це усвідомили, і, і ваші ресурси, і ваші обмеження, і е, ваш шлях, він є тут у вас в серці, і важливо просто зупинитися, прийти на гру і почути себе максимально. Тому підписуйтесь, ставте лайк, нажимайте на дзвоник, щоб не загубити мої нові від... не пропустити мої нові, нові відео. І я буду дуже рада вас бачити на своїй грі. До зустрічі! Ваша Svitla.